Так, друзі, всім привіт. Казав, буду знімати про наших героїв, ветеранів, різні історії. Е, Сьогодні були з Володією, позивний Немо. Були в школі, спілкувалися з дітками. І дуже потужно сказав Володя. Це Володя, наш ветеран, який втратив на війні півноги, але зараз учасник е, змагань по футболу. В нього була мрія, він коли отримав отра- е, травмування, він думав, все, мрія накрилась. Але він не здався і тренується зараз, веде здоровий спосіб життя. Е, Не бачив, що ти палиш.
Палю.
Палиш, та? Поки що палить. <laughs> Але скоро не буде. Ось, тому е- ніколи не здавайтеся. І, Володь, пару слів моїй аудиторії, там, моїм підписникам. Що хочеш сказати? Е,
Всім вітання. Ніколи не здавайтесь, вірте в свої сили і підтримуйте один одного, і все буде чудово.
Сильно. Підтримуйте один одного, ніколи не здавайтеся. Завжди подайте руку допомоги. І все, що ви посієте в своєму житті, ви пожнете. Бо закон сіяння і жатви ще ніхто не може відмінити. Всім гарного дня, благословенного. Любимо вас і благословляємо вас і ваші сім'ї. Хай Господь вас береже.